І от саме для діток, які народжуються передчасно і які мають більші і набагато серйозніші потреби з точки зору медичної допомоги, саме для цих потреб апарат, який нам презентували в місті побратимі Дрездені. Це було організовано через ініціативу «Міста в єдиному світі». Як відомо, місто Хмельницький має досить багато побратимів і міст-побратимів, і співпраця з цими містами, вона надзвичайно потужна. Це, звісно, як ви правильно помітили, це не тільки матеріальна допомога, але це і відчуття підтримки, і розуміння того, що ми не єдині сьогодні у нашій боротьбі. Апарат, він надзвичайно експертного класу, і він дозволяє надавати, ну тут ми навіть, коли ми спілкувалися з інженером, який його встановлював, він каже, що апарат може вентилювати дитину вагою, починаючи від 300 грам. Наш рекорд – це була дитина, яка важила 560 грам, вона виходжена була в нашому закладі і зараз щасливо може рости і розвиватись. І ми, звісно, маючи таке розумне обладнання, розумне, тому що воно має сучасні технології, які дозволяють підлаштовуватися під потреби дитини. І ми, очевидно, що ми виходимо на зовсім інший, більш потужніший рівень розвитку.
Так, будь ласка, і розкажіть, будь ласка, пані Наталі, як проходив процес співпраці з німецькою організацією, так, та міською радою Дрездена?
Міська рада, Хмельницька міська рада, вона в потужній співпраці з багатьма містами, зокрема такі міста, як Штутгарт, Шеффілд, Шавуляй, Дрезден, вони завжди підтримують наше місто і досить активно відбувається співпраця. Було звернення щодо потреби нашої лікарні у такому обладнанні для відділення анестезіології інтенсивної реанімації новонароджених. Ми подали наші пропозиції, вони розглянули їх, придбали цей апарат і надіслали його сюди, в Україну, і, відповідно, встановили, налагодили і, більше того, провели навчання з нашими спеціалістами стосовно деяких інших можливостей, тому що апарат дозволяє, як і будь-який сучасний вентиляційний апарат, він дозволяє здійснювати так звану інвазивну і неінвазивну вентиляцію. Це новий крок у наданні такої реанімаційної допомоги діткам.
Тобто, я так розумію, у Хмельницькому такого апарату немає. Досі не було, принаймні.
Ну, такі апарати існують, але ми тішимося, що ми маємо, що наш парк вентиляційного обладнання поповнився, і нижня межа, тобто вага тих наших найменших пацієнтів знизилась до 300 грам. Хоча, звісно, ми сподіваємося, що дітки будуть народжуватись і доношуватися з більшою вагою.
Угу. А от чи було щось особливо зворушливе, можливо, символічне, так, у цьому акті допомоги? Можливо, це був якийсь особистий контакт, ініціатива від лікарів чи від волонтерів?
Ви знаєте, це завжди так і починається і завжди працює. Будь-яка ідея, спочатку виникає ідея в голові когось небайдужого, якогось ентузіаста. Це перше. Друге, зазвичай ми повинні розуміти, що допомогу надають скорше тим, хто має позитивні попередні історії співпраці і кому насамперед і благодійники, і грантодавці, кому вони довіряють. Тому що ми, на щастя, співпрацюємо з багатьма міжнародними центрами, і це наша позиція. І це стосується не тільки обладнання, але це стосується і нашого найдорожчого, <laughs> те, що ми маємо, це наша команда і це наш колектив. Тому що без людей, без команди, будь-яке обладнання, це, яке б воно досконале не було, воно все-таки залишається просто залізом. Тому ми, звісно, величезну увагу намагаємося надати саме підготовці наших лікарів, особливо наших молодих лікарів. Тому що наше завдання є працювати за міжнародними протоколами, бути вільними в світі і впроваджувати найкращі методики, які відомі на сьогодні і які існують. І більше того, я скажу, що ми маємо деякий такий досвід, на жаль, сумний і, на жаль, пов'язаний з війною, яким ми можемо поділитися з нашими колегами, які такого не знали. Скажімо, зараз повертаються з фронту батьки, брати, і часом вони захоплюють з собою якісь небезпечні елементи зброї. І, звісно, допитливість наших хлопчиків, підлітків, дітей. І ми стали все частіше бачити діток, які попадають з різноманітними вогнепальними пораненнями, але які вони отримали тут, у нас, на мирній Хмельниччині. Такого росту травматизму, звісно, можна очікувати на територіях на сході України ще більшого.
Так, ну і власне тут варто закликати, вкотре нагадати батькам, щоб вони були максимально обережними та уважними і, звісно, дотримувалися законів України щодо того і не привозили вибухонебезпечні, так, вогнепальну зброю додому, там, де є у них діти, які можуть, не дай Боже, от до цього дотягтися. Пані Наталю, чи має лікарня, так ви вже сказали, що лікарня таки має ще міжнародні зв'язки. Давайте поговоримо ще про партнерство, крім Штутгарта та Дрездена. З ким і у яких напрямках?
Ну, скажімо так, знову ж таки, завдяки системі міст-побратимів, сьогодні за декілька годин у Великій Британії приземляється група із 8 українських лікарів молодих. Вони поїхали у Британію на стажування по програмі Світового банку. І в складі цих 8 молодих спеціалістів є 2 лікарі з нашої лікарні.
А з яких саме відділень?
Крім того, це наш лікар-реабілітолог Вікторія Бецал і наш лікар функціональної діагностики Анастасія Сабадош. Ми дуже тішимось за них, бо вони вільно володіють англійською мовою, вони готувались до цієї поїздки. І поїздка триватиме впродовж стажування триватиме для всіх 3 тижні, для наших триватиме іще трохи довше, тому що крім Оксфорда і Брістоля у них в програмі Шеффілд, місто-побратим, де і Шеффілдська дитяча лікарня, вона виявила ініціативу зробити додаткове навчання для наших спеціалістів саме в царині реабілітації та функціональної діагностики. І ми маємо співпрацю стосовно рідкісних орфанних захворювань, бо на базі цієї лікарні є так само дуже потужний орфанний центр.
А от як часто відбувається, можливо, практика щодо обміну досвідом із колегами з-за кордону? І от, можливо, є приклади стосовно того, коли міжнародна практика, ймовірно, реально змінила підхід до лікування у лікарні?
Звісно, з Шеффілдом ми розпочинаємо зараз візуально, а, скажімо, в минулому році двоє наших також колег, лікар-хірург і лікар-травматолог, проходили стажування на базі тайбейського Memorial Hospital, і вони проходили стажування по наданню невідкладної допомоги. І це після цього стажування вони приїхали, ми проводили зустрічі, обговорювали це в нашому колективі, і вони привезли і розповіли нам багато цікавих речей, як це працює, скажімо, у Тайвані. І ми побачили, що частину таких речей було б дуже доцільно впровадити в нашій лікарні. Окрім того, це стажування мало продовження, і буквально трохи більше місяця тому ми проводили, до нас приїхали колеги із цієї лікарні із столичного Тайбею і провели навчання для наших лікарів невідкладної допомоги, для наших лікарів-анестезіологів, провели також навчання по такий продвинутий курс серцево-легеневої реанімації. І це одне із перших таких занять. Ми спланували їх цілу серію на майбутнє.
Ми нещодавно реконструювали наше відділення невідкладної допомоги, і я вам мушу сказати, що спочатку ми зробили цей план, по-своєму, як ми собі його уявляли, але з часу війни у нас побували колеги із багатьох країн, і, зокрема, наші колеги із Сполучених Штатів та Польщі, і вони порекомендували нам змінити наш план реконструкції і підказали нам декілька важливих моментів, які ми впровадили, і ми дуже щасливі з того. Більше того, вони провели навчання для наших спеціалістів, і в перших числах червня ми також очікуємо чергове заняття, приїзд наших колег з Польщі, де вони будуть навчати лікарів, які працюють в невідкладній допомозі, лікарів першого контакту, будуть їх навчати основам ультразвукової діагностики, те, що повинен зробити лікар, не очікуючи приїзду спеціаліста УЗД, те, що повинен знати і робити кожен лікар по так званому ФАСТ-протоколу. Цей ФАСТ-протокол передбачає максимально ефективну, максимально швидку допомогу впродовж першої години поступлення пацієнта. Бо фактично ця година називається золотою. Те, що ти пропустив у цю годину, потім воно може дати досить багато ускладнень і подовжити суттєво лікування. Тому ми це надзвичайно цінуємо. Ми цінуємо наших не тільки зарубіжних колег. Недавно в нашій лікарні 2 дні тому проводили оперативні втручання для дітей із щелепно-лицьовими аномаліями. Наш колега із Національної спеціалізованої дитячої лікарні «Охматдит», доктор Олег Голубченко, разом із нашим колегою з обласної лікарні Русланом Ратушним, і вони проконсультували цілий ряд дітей, а 4 діток завдяки їм позбулись вроджених вад. І сподіваємося, що їхнє здоров'я буде. І так само підтримуються контакти, бо ще одна наша пацієнтка з рідкісним захворюванням була щойно прооперована у Львові групою американських спеціалістів. І колеги з Охматдиту також беруть участь в таких зустрічах.
Пані Наталю, от говорили про те, що їздять лікарі Хмельницької дитячої міської лікарні на стажування, так, на обмін досвідом за кордон, і, звісно, бачать, яким чином налаштована медична допомога там, у європейських країнах, чи то, можливо, і десь далі. Які враження от у лікарів і наскільки українська медицина випереджає, можливо, чи радше навпаки, можливо, на рівні, чи десь потрібно ще щось нам доганяти, от згідно з їхніми відгуками?
Ви знаєте, ті колеги, які повертаються з-за кордону, вони зазвичай відзначають, що ментально ми не відстаємо від закордону. Ми переважно відстаємо в сенсі обладнання, і ми маємо тут певні обмеження, але це <laughs> до певної міри і непогано, тому що тоді ми те, що ми не можемо об'єктивно підтвердити, це змушує лікарів більш серйозніше, інтелектуальніше додумувати, додіагностовувати. Але, звісно, і заставляє нас більше хвилюватись. Є моменти цікаві, які стосуються організації роботи. Скажімо, на наші колеги, які їздили на Тайвань, вони відмітили, що у них немає лікарів, які працюють суто в поліклініці, і немає лікарів, які працюють суто в стаціонарі. У них кожен лікар працює і як амбулаторний, і як стаціонарний лікар. Ну і це також досить цікаво. При цьому вони мають надзвичайні за нашими мірками навантаження. Коли нам доктор-хірург сказав, що він приймає в день зазвичай 60-80 пацієнтів, ми просто здивувались, як так можна. Але ну, це є специфіка Тайваню і є специфіка того, як вони комунікують з лікарями.
Пані Наталію, якщо ми повертаємось до теми нового апарату штучної вентиляції легень, так, наскільки суттєво ось це нове обладнання змінить роботу відділення, особливо у контексті лікування новонароджених?
Таке обладнання надзвичайно важливе, тому що, скажімо, апарати штучної вентиляції ми мали і мали більш старішого покоління. Ці апарати виконували механічно свою функцію, але інтелектуальні апарати, вони дозволяють підлаштовуватися під потреби дитини різного гестаційного віку, різної ваги. Всі ми прекрасно розуміємо, що дитинка, яка важить 600 грам, і дитина, яка важить 10 кілограм, вони, звісно, вимагають дуже різних підходів. І таку кількість повітря її треба дуже чітко контролювати, повітря, яке вдихається в легеню. Оскільки якщо цей вдих більший, то він може бути небезпечним аж до того, що він може розірвати ніжну дитячу легеню. Якщо раніше ми це все робили виключно за рахунок вміння наших спеціалістів, то зараз це обладнання дозволяє, воно підлаштовується під параметри, звісно, дитини, і тому недаремно воно називається інтелектуальним.
А от як щодо батьків, як вони реагують на такі зміни? Тому що в першу чергу це безпека їхніх дітей, так? І, безумовно, це успіх у процесі лікування.
А вже ж, так. Ми в відділенні реанімації новонароджених, ми також не так давно отримали і сучасний реанімаційний столик, який нам допомогло придбати ще одне місто-побратим, місто Шауляй.
І виходжування новонароджених, це особливо передчасно народжених, це насправді ще той виклик. Це фактично досить складно зімітувати всі процеси природного розвитку внутрішньоутробного дитини, які доводиться. Це з одного боку, з іншого боку, до нас в лікарню потрапляють діти не просто передчасно народжені, до нас потрапляють переважно ті діти, які потребують тієї чи іншої хірургічної допомоги. Тобто, окрім проблеми з тим, що вони недоношені, вони мають ще інші проблеми, які пов'язані з їхнім здоров'ям.
А от наскільки лікарня загалом забезпечена сучасною технікою і де би, можливо, хотілося ще би чогось додати, які напрямки, скажімо, потребують додаткової підтримки?
Угу. Звісно, загалом можемо сказати, що ми забезпечені на задовільному рівні, але цього ніколи не буває достатньо. І, до речі, це дуже нормально, тому що якщо недостатньо, це означає, що колектив рухається, що лікарі вчаться, що лікарі знають і виникають нові виклики, і вони готові їх відповідно розв'язувати. Для нас, звісно, на сьогодні є проблемою і реабілітаційне обладнання, оскільки в нас в лікарні працює потужна реабілітаційна служба. І, звісно, що до певної міри ми б хотіли вдосконалити ще наші хірургічні речі, але діагностичні, як от комп'ютерна томографія і магнітно-резонансна терапія, це надзвичайно важливі речі з точки зору діагностики у дітей. І насамперед це те, що стосується травм, гострих ситуацій, де потрібно діяти швидко і зазвичай рішуче.
От ви знаєте, пані Наталю, зі свого досвіду можу сказати, не так давно моя дворічна донька зламала руку, і саме у Хмельницькій дитячій міській лікарні її спочатку лікували, власне, цю руку складали, ну а потім і процес реабілітації вона проходила також там, і високий саме рівень лікарів, людей, які працюють тут. Вам величезне дякую і вам, і вашому колективу. <clears throat>
Дякую. Завжди приємно, коли вдячні нашим колегам. Дякую щиро.
Те, що стосується, давайте ми ще трішки про майбутнє поговоримо. Так, які ще, можливо, проєкти міжнародної співпраці ви плануєте або сподіваєтеся реалізувати найближчим часом?
Ми вже зараз на стані реалізації співпраці з Європейською референсною мережею орфанних захворювань. У нас в лікарні створений орфанний центр, і ми зараз підтримуємо ініціативу проведення спеціальних вебінарів. Вони зосереджені на українців переважно, але все-таки в них беруть участь так само наші колеги із-за кордону. І вони стосуються сучасних підходів до діагностики, до лікування рідкісних захворювань. Ще однією досить важливою проблемою, яку ми бачимо, з якою ми штовхуємося, це, очевидно, створення Центру для надання допомоги дітям, які перебувають в кризових станах. Наші колеги, з якими ми спілкувалися іще років 3 тому назад, вони нам пророкували, що у нас суттєво зростуть захворювання психіатричні у дітей і зросте кількість суїцидальної поведінки. Тоді, ще 3 роки тому назад, нам видавалася історія, досить такою, навіть трошки надуманою. Зараз ми бачимо, що ця ситуація надзвичайно набуває актуальності. І, звісно, маючи потужний потенціал, маючи лікарів, лікарів-психологів, практичних психологів, лікарів різних фахів, в нашій лікарні на сьогодні надається допомога за 41 спеціальністю. Тому ми бачимо, що оцей момент він є надзвичайно необхідним.
Що би хотілося би вам донести так міжнародним партнерам, якщо ми говоримо про те, чого потребують українські лікарні в умовах війни?
Звісно, насамперед знань і організації роботи. Все-таки я скажу так. На другому місці, безумовно, це обладнання, яке б дозволяло швидко діагностувати пацієнтів і швидко і розпочинати правильне адекватне лікування. І стосовно нашої лікарні, то це, очевидно, обладнання діагностичне порядку КТ, МРТ. І, звісно, це так само і лабораторне обстеження, тому що всі методи візуалізації плюс лабораторне обстеження – це критично важливо з точки зору постановки правильного діагнозу. Ну і, звісно, ультразвукова діагностика. У педіатрії вона має надзвичайно багато переваг. Скажімо, ми прекрасно можемо діагностувати навіть ті ж пневмонії, запалення легень, проводячи не обов'язково ультразвукове, не обов'язково рентгенологічне, а ультразвукове дослідження, особливо у маленьких дітей. І тут ми вбиваємо багато, що називається, зайців, тому що ми отримуємо швидко і безпечно отримуємо результат. Тому наявність сучасних, маючи прекрасних фахівців з ультразвукової діагностики, і якщо їх підсилити ще ультразвуковою технікою такого сучасного експортного класу, то, звісно, можна також досягти набагато кращих результатів.
Пані Наталію, якщо ми говоримо вже, знаєте, особисто про вас і про ваші відчуття, коли лікарня отримала ось таке нове сучасне обладнання, що ви відчуваєте?
Ви знаєте, завжди це, звісно, це радість і, звісно, що це надзвичайна вдячність людям, які розуміють питання. І життя, воно таке цікаве. Вперше, коли наша лікарня в перші дні війни отримувала допомогу, і це першими, звісно, були наші сусіди найближчі, Польща, Литва. І коли я вже нарешті ми отримали цю допомогу, і з нами зв'язались люди і сказали, що ми, скажімо, для вашої лікарні хочемо передати автомобіль. Це були перші дні війни, і я сказала, можливо, їх краще, і ми вам вдячні, але, можливо, його краще на фронт. Вони сказали, ні-ні, ми працюємо паралельно. Це ми хочемо допомогти вам, і паралельно ми працюємо для того, щоб допомогти і на фронт. І потім, коли вже пройшов рік чи більше, і коли я все-таки, ну, мені було цікаво, чому вони вийшли на нас, як вони дізналися про нас. І з'ясувалась така, ну, досить цікава історія. Це наші пацієнти, які виїхали за кордон, і коли вони знаходили там благодійників, то вони їм казали, ми знаємо місце, в яке ви можете віддати, їм потрібно, і вони це гарантовано будуть використовувати. Тому такі моменти вони, звісно, завжди зворушують.
Так, пані Наталю, я своєю чергою дякую вам. Дякую за вашу роботу і роботу вашого колективу. Ну і так само рада, що ви доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Глядачам телеканалу TV7+, нагадаю, спілкувалися із директоркою комунального підприємства «Хмельницька міська дитяча лікарня Хмельницької міської ради» Наталією Зимак-Закутньою.
Дякую.